Дін добрий. Хто хоче запросити вас випробувати детергент екологічний біошродок бергамотка, вербена, базилія до начин 97 рослинних інгредієнтів. Бардзо вигідне давкування. Полега сертифікат веганський, не тестований на звіжонтах. Незавіро завіра складніков синтетичних, таких як парабенов, СЛЕС, ПЕГ, СЛС, ЕД та розпущальників органічних барвників синтетичних. Сконцентрована бардзо формула, бардзо вигодно довкування і вам ощендіч. Также формула bardzo łatwo zmywają się vodą, для tego oszczędzającie wody. Ten płyn bardzo skutecznie usuwa różne majonezy, olei, tlusi, masła i różne kuchenne z jedzenia. Bardzo łatwo zmywasz wodu, a także zmywasz się łatwo z ręk, ze skóry, dlatego wasza skóra zostaje się delikatną i nieprzesuszoną. Szybko i łatwo splukaj się z pierwszego razu wodą z naczyń, dlatego wasza woda będzie korzystana z з найвіншим, з найвіншим кос, І кожна кропля води бенджі використана з вигодою для вас, а не для того, щоб змивати синтетичні інгредієнти, які до кінця не змиваємо і вони ще ліпляємо до поверхні, і зостаюємо ще на поверхнях синтетичні інгредієнти, біодеградувальні інгредієнти, змиваємо ще 100%. Ну, 99% може бути. Але якщо вони зostaм ще, они біодеградуємо. І вони не маємо не даємо проблеми до желудку, не зостаюм запаху. Запахи багато тве етеричних олейків, для того вони також біодеградувальні. Також на начинях не зростаємо ще ні запаху, ні смакових, е, ні смаку від е, плину до начинь. Так як часто, коли ми користуємося з синтетичних е, шротку, ми можемо таке зауважити, що коли ми їд... Jedzenie, до їдення користуємо начиння доїдення і ми чу, відчуваємо тен смак детергенту шротку, которым ми користували. Так яко не бендже з натуральним шротком. З тим шротком, що я показую на відео, Дуже fine, чисто, скутечно, чиста начиння після змивання

Звіржента нам завжди показують, що їм щось не подобається, бо вони відчувають то легше, як ми. І ви можете то справить, коли ви начинять помиєте і піднесете до носу звіженти, то ви зможете зауважити, що звіжента реагує нейтрально, нормально. І на тен на латвий аромат і без проблему będzie користати з тего начиняння і їсти єдження з нього. Запрошую замовіч усуснув цудармове достання достава По польсце 10 злотих достала. замовити можна на WhatsApp. WhatsApp Читайте там під відео написано, що ємно що вам поможе з дурацтвом і у спрятеже дитинта тего і них. І чекаю на ваше замовлення, чекаю на ваше полоцення і милого дня. Зичі здоров'я вам, вашій родині. І завжди пам'ятайте о натужі. Она... Вона... Ми влащичили натужі, ми люди, і ми повинні її кохати, як влащичили. І завжди пам'ятайте, що все, що ми робимо, воно буде до нас вручити.